Бронежилети для українських військових шиють у Житомирі на учбово-виробничому підприємстві Українського товариства глухих. Над виготовленням кожного бронежилету працює три підприємства. Одне виготовляє тканину, на другому з цієї тканини шиють чохли, а на третьому жилет наповнюють захисними пластинами. На Житомирському підприємстві УТОГ зізнаються, робота складна, відповідальна і вимоги до якості високі. Працюючи на повну потужність, тут встигають розкроїти і пошити 150 таких жилетів на день. Керівник підприємства не називає кількість бронежилетів, необхідну для української армії, але зізнається, за останні місяці попит на них дуже зріс.
Но это все на армию идет. Сейчас армия очень сильно перевооружается, и как бы потребность просто бешеная. Этот цех производит 80 штук. У нас еще один есть практически такой же цех, чуть меньше, где-то 150 единиц. В месяц получается 3-3,5 тысячи. Потребность значительно больше.